Як я провів літо? Напевно, кожен з нас у шкільні роки писав твір на таку тему. Якби зараз криворіжцям довелося написати оповідь на літню тематику, вона була б далекою від мирних шкільних зразків.
Літо в умовах війни – це ми українські біженці, ми цигані, ми бомжі, ми українські бомжі, де ми тільки не були за ці 5 місяців. І літом теж. Це дуже сумно, вже хочеться миру, спокою. Ну, віримо в наше ЗСУ.
Допомагала бабусі з переїздом, тому що вони живуть в Миколаївській області, там, де бомблять. І вони приїхали в Кривий Ріг з Миколаївської області. І зараз все тихо.
На це літо у багатьох були грандіозні плани. Карти сплутала війна.
Минуле літо і на морі була, улюбленому Лазурному. Ну, а це що, на кар'єр сходила і все. Це моє море.
Хотіла б, звісно, поїхати в Буковель. Я була там той рік, там мені дуже сподобалося. А цей рік ми вдома.
На море дитину звозити мріяла, але не судилося. Ну, я впевнена, що в наступному році все здійсниться і все можливо.
У кожного з криворіжців своя версія фіналу умовного твору про літо. Однак всі мріють в однаковому руслі. Щасливий початок нового життя на Україні вже без війни.
Фінал, перемога вже ж наша.
Ну, я хотіла, щоб скоріше закінчилась війна, щоб усі додому повернулись, щоб наші внуки біля нас, діти були, щоб ми радувались. І якнайскоріше, щоб вернулися наші солдатики, воєнні, дай Бог їм здоров'я, щоб їх Бог береже нехай, і щоб усі додому вернулися, щоб було радісно, весело, як і раніше.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.